І різниця між карнизами: мотузковий і роторний карниз. Так, мотузковий у нас йде на мотузці, також кріпиться на липучку, він менший за розмірами і тонший, ніж роторний карниз, який має ось такий шнурок, регулюється за допомогою шнурка, і теж штора кріпиться за допомогою ось цієї тонкої стрічки. По товщині цей карниз масивніший, важчий, надійніший, міцніший метал. Цей карниз тонший, ну тобто метал тонший. Тут метал взагалі неможливо навіть зігнути. Тут, якщо так добряче прикласти силу, ось, то бачите, прогинається метал. Тут, ну, тут навіть чоловік не зможе зігнути. І самі кріплення, ось ці гачки також. Тут вони металеві, досить товсті, більші за розміром, а тут вони меншого розміру і не такі міцні. Ну, тут я їх не розігну, але ці важчі кріплення надійніші будуть, ніж ці. Відповідно, і ціна.